Витік газу у Розвадові. У селі ліквідовують наслідки та з'ясовують причини. За 9 місяців втратив 22 кілограми. Історія прикордонника, який пережив російський полон. Кахлі Левинського, латунні віконні ручки, давні креденси та двері. Як львівські архітектори збирають та відновлюють старі речі.
Сьогодні у Розвадові почали ліквідовувати наслідки витоку газу. За допомогою техніки знімають шар глини та намулу із дворів та вулиць села.
А цього від цього, де того поглиблення, десь от всього починало бурлити, пішло нижче, нижче, пішло під хату, то а потім пішло з тої сторони, потім зачинило з тої сторони от туди, і туди того пішло до гори, там воно. І то, що одна, дві, три, чотири, шість, п'ять чи шість точок було, що воно бухкало.
Один із таких гейзерів із суміші води та газу утворився на подвір'ї Ярослава Лашківа. Пошкодив хлів та підмив фундамент будинку його родини.
Гайзер був аж до гори десь 5 метрів.
Фонтанувала вода якось.
Фонтан, отак бурхотило, бабов, бабов, до гори вилітала тільки все вода. З газами було чути, типу сірководень такий. Було чути відчути. І то все йшло сюди до того. Під хату саме більше пішло, вимулювало то все.
Зараз тут залишилась замулена земля та відмітка на стовпі, куди дісталась вода.
Ми з дітьми втікали з хати. Ви розумієте, ми діти півтора рочку і 7 річні, ми дітей побудили, ми діти плакали, ми втікали.
Ольга Лашків каже, зараз у будинку утворюються тріщини і жити тут небезпечно.
Воно тріскає, ви розумієте? От я підійшла і чую, що стіна тріс, тріс, тріс. Навіть 5 хвилин не пройшло, як вже знову от тріщина. От тут тріщина пішла теж.
Як розповідають мешканці Розвадова, із якими ми поспілкувалися, розглядають причину того, що сталося у діяльності бурової газової вишки неподалік.
Всі прекрасно знають, що сталося. Якби не бурова вишки, то би того не було. Розумієте? Вони 2 роки ходили, вони заміряли, де є газові родовища, де ті сховики. Вони якраз там, де нас вибило, там були. І над рікою в нас є.
Газовидобувна компанія «Горизонти» і надала техніку, яка зараз ліквідовує наслідки витоку. Геолог цієї компанії Володимир Пилипів пояснює викид геологічними особливостями території навколо. Зараз роботу бурової зупинили.
Трапилося в рахунок, ну, будемо говорити, своєрідної геологічної будови цього району, де проводяться роботи. Спостерігалися виділення газу на поверхні землі, ну, впродовж багатьох років. Там фіксувалися в 40-х, 50-х роках і минулого року, навіть коли бурилася свердловина на воду, то цей поверхневий газ викинув оце все, і стався такий газопрояв. Ну, але то було, ну, на такій локальній частині, і він припинився. І от ми якраз почали працювати На тій території, і він проявився у вигляді грифонів, і там нашкодив і людським спорудам, і городам.
За словами заступника керівника Львівської обласної військової адміністрації Андрія Годика, у Розвадові відновили електропостачання, але ще не відновили подачу газу. У найбільш пошкоджені два будинки села мешканцям поки не рекомендують повертатись. З'ясовує, що сталося, створена комісія ТЕБ і НС. Вона ж опрацьовує і обліковує розмір збитків.
Важливо, щоб ми розуміли, перш за все, встановили причину, у зв'язку з чим це все відбулося. Однією з причин це є проведення робіт по бурінню газової свердловини, яка відбувалася приблизно за 1,5 кілометри від цього. Але на даний момент ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію поки що документально не вдалося. Водночас варто віддати належне, що підрядна організація, яка здійснює ці роботи, і замовник, який замовив вказану підрядну організацію для буріння свердловини, на даний момент готові відшкодувати понесені збитки після того, як вони будуть встановлені документально.
Результати роботи комісії, за словами Андрія Годика, зокрема розмір збитків, мають оприлюднити у суботу, 29 квітня. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.
Сьогодні у Львові попрощалися із військовослужбовцем, який загинув, захищаючи Україну. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Павло Мостовий – уродженець села Ясенів Львівської області. Із початком повномасштабного вторгнення став на захист України. Боронив територіальну цілісність та суверенітет держави у лавах 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Йому було 32 роки.
Прикордонник Тарас Татарін на передовій з першого дня повномасштабного вторгнення. Спочатку виконував бойові завдання у Донецькій області, а 15 квітня у селищі Піски-Радьківські на Харківщині у бою отримав поранення руки і потрапив у російський полон. Спочатку військового вивезли до СІЗО в Білгородській області, пізніше до СІЗО в Брянській області.
Почався обстріл з тигрів. З машини нічого не лишилося, але дивом вижили, потрапили в полон. Коли ми перебували в даних СІЗО, то нам розповідали, що України вже як такої немає, немає Херсону, немає Запоріжжя, немає звичайно, Донецької, Луганської області. Львів вже не Україна, а перейшов в Польщу.
Розповідає, незважаючи на осколкове поранення, медичну допомогу йому не надали.
Трошки спочатку гноївся, то промивало з водою, милом, дезінфекцію сам проводив, і воно потім то все затягнулося.
У полоні Тарас провів 9 місяців. Полонені не знали ні який день, ні котра година, жодних новин.
Один раз нам дали написати лист додому, але це завдяки якійсь провірці з Москви.
Нас попередили, що буде провірка, видали всім камерам листочки, щоб ми написали своїм рідним, що ми там живі, здорові, що у нас все добре. Але не зазначалось, де ми знаходимося, що з нами. Це було написано в травні, а до батьків дійшов лист приблизно жовтень. Стільки часу. Ніхто не знав, де я, що я і взагалі.
За 9 місяців у полоні Тарас схуд на 22 кілограми. Зараз уже повернувся до своєї форми.
Порції були маленькі, воно все було на воді, неякісне і могло бути з піском. Ну, їжа була дуже неякісною.
8 січня прикордонник став одним із 50 українських військових, яких вдалося звільнити внаслідок обміну.
І всіх зразу порозвозили по своїх відомчих госпіталях, щоб надати нам медичну допомогу, так як нам на території Росії в СІЗО не надавали ніякої допомоги. Зі мною мій осколок так сидів 9 місяців практично вже тут в київському госпіталі зробили операцію, витягнули осколок.
Тарас Татарін пройшов реабілітацію і наприкінці березня повернувся на службу. Служить і його молодший брат, який став на захист України теж з перших днів повномасштабної війни. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Так виглядає приміщення Львівського муніципального мистецького центру. Коли ці кімнати передали у власність центру, тут залишились двері, вікна та паркет.
Виявилося, що на початку ХХ століття тут був такий музей шляхетних польок. От, тобто працівниці бібліотеки Стефаника, які, ну, вирішили собі, тут було приміщення, вони вирішили собі зробити такий клуб польки. І тут ми навіть в якомусь польському музеї, хтось нам прислав фотографію цього приміщення.
Працівники знайшли до цієї кімнати крісла, схожі до тих, які були на фото. Доповнили інтер'єр креденцем початку ХХ століття і люстрами, які виконали на сміття під час ремонту консерваторії. Автентичні речі та меблі, які львів'яни залишають на смітниках, підбирають працівники Рестор. За потреби їх відновлюють у майстерні.
Це є скринька, вона виготовлена з австрійського паркету та австрійських дверцят від поштових скриньок. Вони були демонтовані з будинку, типу їхня доля могла бути або на металі, або тут.
А тут зі знайдених кахлів Івана Левинського майстер створює столик.
Левинський дуже багато вкладав в якусь таку частину Львова, що його розвивала, і ми їх хочемо повторно просто якось перевикористати, тому що вони вже були викинуті, вони мають трошки такі частинки дефектні, але ми їх всіх потім сховаємо. Зараз це є такий етап, що склеюються деякі кахлі ще чекають в черзі, щоб їх склеїтись. Тут спробуємо якось його так повторно відновити і Ну, дати тим кахлям нове життя.
Заснувала цей простір архітекторка Христина Бадзян. Розповідає, що спочатку так хотіла вберегти автентичні речі, які замовники планували прибрати з інтер'єру, але згодом вони накопичились. Для них знайшли приміщення на Персенківці.
Ми зараз свою роботу поділили на такі, якби, два етапи. Перший етап – це є суто комерційний, коли ми беремо предмети, реставруємо, відновлюємо в своєму стилі і виставляємо на продаж. А за виручені кошти ми маємо можливість їздити по смітниках і просто рятувати те, що валяється.
Тут є знайдені ручки дверей, вікон, плитки, кахлі, двері. До прикладу, оце крісло колись використовували на вулиці для пастування взуття.
Моїм лозунгом на Рестаре є правило, що другого завозу автентики не буде, і все, що викидається зараз, ми мусимо врятувати для того, щоб через 10 чи через 5 років, коли це питання стане актуальне і усвідомлення дійде до загальної маси людей, то хоча б якась частина тої автентики буде в нас для того, щоб можна було її відновити.
Працівники майстерні безкоштовно забирають автентичні речі, якщо власники планують від них позбутись. Іван Кадусько, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.
На вулиці князя Мстислава Удатного відкрили мурал «Атіква Надія». Він присвячений Нафталі Герцу Імберу, поету, автору тексту ізраїльського державного гімну. Відкриття муралу приурочили до 75-ліття проголошення незалежності Ізраїлю. Нафталі Герц Імбер народився у Золочеві. Стінопис створили в межах проєкту «Art Meets History», започаткованого посольством держави Ізраїль в Україні. Третій рік поспіль в різних містах України створюють мурали із зображенням ізраїльських діячів, які народилися в Україні.
Саме місце, де ми зараз стоїмо, також було обрано не випадково. Воно безпосередньо пов'язане з єврейським життям Львова. Тут була велика синагога Краківського передмістя, збудована ще в 1632 року і зруйнована нацистами під час Другої світової війни.
Вирішили зобразити такий набір символізмів, які ви бачите за спиною. Портрет, силует рідного міста Нафталі Герц Імбера Золочів, поєднали його з такою панорамою Єрусалиму, зобразили квітку пролісок як символ надії.
Що найбільше втручалось в процес виконання? Погода. Ми так проскакували між дощем, між каплями.
Щоб ви розуміли, ми рештування ставили сніг, коли був лежав.
Так, до речі. Ми починали зимою, закінчили весною.
Ну, не зимою, мається на увазі, що просто сніг лежав, а закінчили практично вже футболку.
My friend Andriy.
Мій друг Андрій і я зробимо усе, щоб музика, яку ми сьогодні запишемо, повернула українських дітей додому, до України.
Okay, so дякую and люблю вас, дуже-дуже люблю вас.
Режисер Прітон Емброс звернувся до музикантів оркестру філармонії перед записом саундтреку до фільму.
The music for the Entire film is being
Музику до всього фільму написав володар двох Оскарів Ейр Рахман. Цей голлівудський композитор є генієм, який пише музику різного типу. Він виграв два Оскари, Греммі, Золотий глобус. І пісня, яку ми сьогодні записуємо, є саундтреком для фільму. Я написав її разом з Андрієм Яцковим. Звісно, я не говорю українською, але я дав йому ідею, що я хочу почути. Маленька дівчинка, старший хлопчик і хор, який символізуватиме цілий всесвіт. І Андрій реалізував це.
Андрій Яцьків – керівник академічного ансамблю «Високий замок». А ще він диригент, аранжувальник та продюсер. У 2020 році він отримав премію «Греммі» за продюсерство до фінального саундтреку серіалу «Чорнобиль». Пісню до фільму «Чи зможу я повернутись додому» Андрій написав за 3 тижні.
Це мала би бути колискова, бо фільм про дитячі історії, коли вони, ті діти, втратили батьків, житло. Робота була цікава і, звичайно, непроста, бо так згустити емоцію в 3 хвилини – це було непросто. Але мені здається, що все вдалося, і ми зараз будемо записувати цей трек з оркестром.
Перед записом пісню вперше почув режисер.
Він плакав сьогодні.
Для зйомок фільму режисер відвідав Львів, Вінницю, Бородянку, Гостомель, Київ, Чернігів та збирається відвідати Одесу.
We are interviewing about
Ми записуємо інтерв'ю дітей, слідкуємо за історіями 12 українських дітей, які втратили дім, сім'ю, батьків. Знаєте, я дуже емоційна людина, і кожна сцена. Я можу зняти фільм, але складно дати раду з емоціями. Словом, емоційно я ніколи не буду готовим до цього фільму, і вражає кожна дитина.
expressive each of those children.
Режисер почав знімати фільм минулого року. Каже, що так хоче допомогти Україні. Фільм планує презентувати на Венеційському кінофестивалі. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.